Трішки свято. Сьогодні в цьому залі наш зібрав. Чудове від того, що діти підросли, велике плавання відправляться спішать, а сумне від того, що роки пролетіли, і розставання нам не минувать. Випускниками будемо пишатись. Наш самий кращий випуск дві тисячі двадцять три.
Тонесенькі косички, сумні тривожні личка. Такими в дитсадок прийшли малята в перший раз. Маленькі, мов курчатка, лякливі, мов зайчатка. Колись давно вони були, та вже прощатись час.
Сьогодні урочисте свято в нас. Воно буває лише раз. Схвильований дуже дитячий садок до школи своїх проводжає діток.
Усмішками ясними сяє наш зал. Розпочинаємо наш